У одній з лісосмуг міста Конотоп минулого тижня знайшли трупи свійських свиней. Дослідження патматеріалу підтвердило діагноз – африканська чума свиней. Про це повідомив начальник управління Держпродспоживслужби Сумської області Віктор Науменко. Трупи двох свиней знайшли в кінці лісосмуги по вулиці Будівельників. За інформацією Віктора Науменка, нині проведена дезінфекція та здійснюються розслідувальні роботи, якому з господарств могли належати тварини. В подібних випадках, коли господар підозрює, що худоба інфікована, краще одразу проінформувати службу. Своєчасні попереджувальні заходи зменшують поширення вірусу. Від цього, зокрема, залежить економіка країни, зазначив Віктор Науменко. Волонтери Шостки об'єднали свої зусилля задля спільної мети – збору коштів для придбання іконостасу та царських воріт для храму Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Тому закликають небайдужих громадян долучитися до благородної місії.